Вам показую цей ролик за Іво Монтана. А, добре. І тут мала хоче з вікна випрыгнути. Тут хоче мала випрыгнути з вікна. І Іво дає їй надію, щоб вона цього не чинила. Він їй дає, що треба не падати духом, що не треба падати духом, щоб вона дивилася в вікно і дякувала Богу за те, що Бог дає їй. І він каже, щоб вона не чинила цього, щоб вона не пригнула з вікна. Я зараз вам почитаю із священного писання, мені дуже усе ролик в душу запав, що він то чинив для неї. Як він потішав тих, які були обезсилені, і тих, які падали духом. Бачите, як він її потішає, він її потішив цю малу, а тепер він виходить. І тепер вона відчула, що не треба духом падати. Ну, тут вони пішли в стол їсти, ну, в столову їсти. А тепер я візьму і вам з Божого Слова почитаю. Фух, мені треба, знаєте, милі друзі, як пілігрим я повинна навчати Вселенну. І самі навчатися. Я повинна навчати Вселенну і самі навчатися. Бо й сама духовно падаю, і всяке буває. Так, це буде Римлян, Римлян. То десь задалеко за Римлян. Ні, ні, ні. Мені треба на Ефесян, милі друзі. Мені дуже ролик цей, де він грав. Грав. Ого, є. Вказівки для громади. Вказівки для громади. Оце я вам, милі друзі, прочитаю. Як Іво Монтан втішав одну жінку, те, що я вам показала. Він її, милі друзі, дуже втішав її, і вона хотіла випрыгнути з вікна, він її не дав, він її дав надію, щоб вона в вікно подивилася і подякувала Богові за те, що Бог дає таку погоду, дає благословення для нас, що не треба духом падати, а підняти гору до неба, до Господа і подякувати йому за те, що він цю погоду послав. Оце я, милі друзі, прочитаю із Господнього слова, вказівки для громади. Прохаю вас, брати, поважайте тих, які серед вас працюють, які над вами в Господі старшинують, та на розум вас наводять. Майте їх у вельми великій шані.
і любові за їхню працю. Живіть у мирі між собою. Благаємо вас, брати, картайте ледачих, підбадьорюйте малодушних, підтримуйте безсилих, щодо всіх будьте терпеливі, вважайте, щоб ніхто не віддав злом за злом, але старайтеся робити добро для одного і всім. Завжди радійте, моліться без перестанку, за все дякуйте. Така воля Божа, що у вас у Христі Ісусі. Духа не гасіть, пророцтво не легковажте, все перевіряйте. Тримайте те, що добре, і тримайтеся від всякого роду лукавства. Милі друзі, я вам говорю, оцей ролик, який я, милі друзі, оце виставила, милі друзі, давайте, як Іво Монтан, потішати слабих, підтримувати слабих, заспокоювати нещасних, захищати бідних, як він це чинив, коли він при житті був. Розумієте, милі друзі, хотіла та мала, тобто жінка ся, хотіла випригнути з вікна. Вона є такі, знаєте, депресія була, що в неї така в душі якесь щось було якесь недобре. І так Господь Ісус послав, щоб він зайшов до неї в хату. І він зайшов до неї в хату, і він її почав казати, почав її потішати, почав її укріпляти, почав її дуже підтримувати і давати сили, щоб вона цього не чинила. Він переконував всіх, щоб вона цього не чинила. Він їй дав надію, щоб вона подивилася в вікно, подякувала Господу за цю погоду, яку він дав, щоб вона не падала в душі і далі трималася, і далі жила. Оцей ролик, розумієте, мені так в душу допав, саме в серце, в саму душу, те, що я з цього фільму подивилася. І я вирішила, милі друзі, його вам викласти. Ми повинні, як він, благословляти, потішати, підтримувати, жаліти і заспокоювати, бути справжніми пілігримами, правильними слугами Господа, щоб ми, як він, пройшли цю дорогу і війшли в небо, де є любов, де є щастя, де нема смерті. Тому що Бог мені дав духовного наставника з небес, що він мене через нього дуже кріпить, дає сили мені жити і веде в своє царство. Милі друзі, давайте не на слові, не на ділі, не язиком, не правдою, але ділом і своїм життям любити Бога, служити Йому, іти за Ним. То йому вся слава, та ще, що мені дає силу проповідувати вселеній і говорити слово істини. Амінь.